Обстріли окупантів. З самого ранку війська РФ атакують Херсонщину. За даними голови ОВА, за минулу добу територію області обстріляли 76 разів, а місто – 9 разів. Під ворожим вогнем вкотре опинилися житлові квартали міста. Три людини загинули, сім отримали поранення. Неспокійно було і в Бахмуті. Як повідомляє Донецька обласна прокуратура, у місті загинули п'ятеро людей та дев'ятеро зазнали поранень через обстріл житлового кварталу армією РФ. Вночі обстріляли і два райони Харкова. Постраждалих, повідомляє міська влада, немає. В Україну з російського полону повернули ще 100 військовослужбовців та один цивільний. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених – нацгвардійці, прикордонники та бійці ЗСУ. Цивільний – це заступник міського голови тимчасово окупованого Енергодару. Франція відправляє в Україну першу партію із 14 колісних бронеавтомобілів AMX 1.0 RS. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Стверджується, що українські екіпажі закінчили навчання на цих машинах. Інші партнери також розмірковують про надання нової допомоги Україні. Українські рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки потужного землетрусу у Туреччині. У ДСНС звітують, з початку робіт вже обстежили 454 будівлі, розібрано 136 завалів, деблоковано 58 тіл загиблих людей, з них дев'ятеро дітей. Роботи продовжують і надалі. Водночас влада Туреччини повідомляє, що кількість загиблих при землетрусі зросло до 38 тисяч осіб.